Шановні колеги, ми продовжуємо наші передачі видавництва «Дух і літера» та його друзі. Сьогодні наш гість – знаний перекладач, мислитель Андрій Павлишин. Я думаю, що він е, з тих людей, які найбільше переклали е, українською мовою польської високої літератури, і художньої літератури, а може і насамперед інтелектуальної літератури. Ми будемо говорити про а, три останні книжки, які вийшли в видавництві, про дві книги Януша Корчака «Дитя людське», друге видання, «Право на повагу» і біографію Януша Корчака пані Іоанни Ольчак-Ронікер. Як на мою думку, це подія, ну от велика подія в культурі. Маємо щастя представляти українському читачеві, може, найвидатніших мислителів ХХ століття. Я думаю, що ім'я Януша Корчака одне з, одне з тих, які визначили ХХ століття, в усякому разі, гуманітарну думку ХХ століття. І я дуже радий, що у нас вийшли ці книги, вийшли завдяки допомоги польських структур, Польського інституту в Києві, Інституту книжки, інше, інше. Але ж найперше завдяки роботі українських перекладачів. І я розумію, що ти от в даному випадку як символ, який об'єднує всіх тих, хто працювали над цими книжками. І Володю Каденка, і Сашка Ірванця, і Богдану Матіяш, і Роксоляну Свята, і інших, інших, інших. Отже, мені здається, що це не випадково її прізвище Свято, то для нас свято вихід цих книжок. Давай, справді, я кажу такі високі слова про Януша Корчака, я абсолютно певен, що я кажу це адекватно. А, ну, так для мене. А що ти скажеш, хто для тебе Януш Корчак? Як ти сприймаєш це ім'я і його тексти?
Дякую дуже, Леоніде, за е, таку високу оцінку моєї праці. Е, я е, справді е, просто скромний трудівник на, на цій ниві, е, роблю е, те, що е, мені подобається, і е, тим щасливий. Е, і тут у нас з Корчаком, властиво, поле співпадіння, тому що він теж займався тим, що хотів е, робити, е, і від того був щасливий все своє життя. І ця книжка Ольчак Ронікер, властиво, книжка про життя щасливої людини, про життя людини, яка самозреалізувалася. Так, в кінці його очікувала мученицька смерть. Так, він цілком свідомо пішов з цими дітьми на смерть і став у розумінні багатьох людей світським святим. Але він був щасливий, тому що міг подарувати цим дітям в очікуванні смерті моменти щастя. Корчак Це е, дуже вдячна тема для біографії, тому що він був е, яскравою неординарною особистістю. Е, хлопчик, е, гімназист, який почав писати фейлетони е, про те, як е, втримати шлюб тридцятирічним жінкам і е, про те, як лікуватися стареньким бабусям від пристріту. А, повторюю, він був хлопчиком-гімназистом в п'ятнадцять років. Студент-медик, який був знайомий з кращими представниками варшавської богеми і зауважений в багатьох еротичних і алкогольних ексцесах. Пізніше доктор, який день і ніч по-чехівськи працював зі своїми пацієнтами, дітьми з різних середовищ. Пізніше вихователь і директор будинку сиріт, який тридцять років прожив на горищі, в мансарді цього будинку, віддавши все своє життя дітям цілком свідомо. Він не хотів одружуватися, він не хотів мати власних дітей, бо боявся, що йому передасться спадкове божевілля від батька. Це була невірна теорія, але вона панувала в ті часи, і він підпав під неї. Масон, теософ в стилі Блаватської, яскравий мандрівник багатьма країнами світу, відвідувач Ерец Ізраїлю в ті часи, коли ще цієї держави не було, і письменник. Письменник, який написав одну з найкращих дитячих книжок в світі, взагалі, які тільки існують, «Пригоди короля Мацюса Першого і Мацюс Перший на безлюдному острові». В образі цього короля він описав самого себе. Ольча Кронікер – це дуже добрий автор, який опублікував свою біографію в дуже доброму польському видавництві В А Б. Можна тільки позаздрити, що в польській культурі існує такий рівень біографістики. Коли перечитуєш список цих понад п'ятдесяти біографій, які вийшли в цьому видавництві, з різних часів, різних народів, то, звичайно ж, бере біла заздрість. Але ми зробили перший крок на шляху ознайомлення з цим багатством, видавши біографію Януша Корчака. А з Корчаком Ольча Кронікер була знайома, вона його терпіти не могла, оскільки він, тримаючи її на колінах, годував її гіркими ліками. Вона була маленькою дитиною, а він був лікарем, який приходив і рятував її від тяжких хвороб. І, ну, як це буває в дітей, звісно ж, вона до лікаря ставилася не найприязніше. Це потім вона зрозуміла, який він чудесний чоловік, чудесний письменник і чудесне явище, і написала його біографію.
Андрію, дякую. Правда, ти розповідаєш про біографію Корчака. Правда, я теж з, з радістю і з зацікавленням прочитав це, хоча я вже читав багато біографій Корчака. Дякувати Богові, там е, залишили спогади його учні, е, текстів цих в світовій культурі десятки, якщо не сотні. Але ж, е, правда, залишається постать Корчака не тільки як символ от людини, яка пішла на смерть з дітьми, а мислителя, який приділяв ну, стільки уваги, поваги до людської гідності, до гідності дітей, дитини як людини, що мені здається, що в світовій культурі, в усякому разі в двадцятому столітті, я не знаю йому рівних. Його е, тексти, які ми видрукували вже е, в цій книжці «Дитя людське», е, тексти про молитви тих, котрі не моляться, е, так, про те, як любити дитину, Мойсей, вони якісь абсолютні тексти.
Про те, як любити дитину.
Я сподіваюся, що е, вони ще знайдуть своїх е, режисерів, які поставлять е, на цих текстах свої п'єси е, в театрах, що ще з'являться нові фільми, хоча фільм Анджея Вайди про Януша Корчака, ну він геніальний фільм, і я сподіваюся, що ті, хто хоче ознайомитися вперше з творчістю Корчака, ну, повинен подивитися цей фільм. Вже в такій культурі телевізійній, фільмовій живемо. Часто це спонукає потім для того, щоб читати тексти. А, мені здається, що дуже важливим є сьогодні українське існування Корчака, українські контексти його, українські переклади його. Що б ти хотів сказати про це?
Ну, справді, Корчак страшенно медіальна особистість, і тут е, пахати не перепахати, як той казав. Е, Корчак е, написав дуже багато різних текстів, він дуже е, різноманітна, неординарна особистість. Е, і, е, скажімо, той же ж Вайда екранізував лише щоденник Корчака, маленький фрагмент, е, хоча з того маленького фрагменту Ольча Кронікер зробила товсту книжку біографії, бо вона е, розгорнула ніби той план, який е, Корчак е, описав в своєму щоденнику щодо своєї майбутньої біографії, він ще мав таку надію. Але е, у нас немає е, нормальних е, медіальних репрезентацій чи в кіно, чи, чи в радіо, чи в е, читаних текстах ані е, історії про короля Мацюся, ані про Кайтоса Чарівника, ані про дітей на канікулах, ані про гімназистів, які є вічними школярами в всі епохи, всі часи, і однаково ставляться до своїх вчителів, до своїх життєвих ситуацій, що сто п'ятдесят, що сто, що п'ятдесят років тому, що зараз. Корчак присутній в українській культурі уже доволі давно, хоча в вузькому секторі, оскільки маленькою дитиною, хлопчиком, вперше прийшовши в бібліотеку, першу книжку, яку я зняв з полиці, це була книжка його про Мацюся у перекладі Чайковського. Отож, вже він тоді вів діалог з українським читачем. І ця книжка залишила в моїй душі довічний відбиток, і я буду помирати, що називається, пам'ятатиму її. Але тільки зараз було видано її повну неспотворену версію Іваном Малковичем. Так само е, у «Дусі і літері» змогли вийти тексти, які позначені печаттю його е, метафізики, його е, міркувань над вічним, його пошуками Бога, що, звичайно ж, е, було абсолютно нетерпимо і неприпустимо в радянські часи. Була відкрита якась частка його єврейської індивідуальності, єврейських пошуків, його міркування над Мойсеєм, над е, е, єврейською теологією, над е, минулим єврейського народу. Е, він е, вважав себе людиною світу, е, він вважав себе приналежним е, єврейській культурі, польській культурі, світовій культурі. Все це е, тепер зазвучало е, по-українськи, за яким чудовим перекладом е, згаданих тобою перекладачів, а ще Костя Москальця, який е, прекрасно переклав його «Як любити дітей» і щоденник.
Так, звичайно.
До речі, слід нагадати, мабуть, українському е, глядачеві, що «Як любити дітей» була написана в Україні і закінчена тут, в Києві, коли він е, багато працював з дітьми, які е, вчилися у гімназії Перетяткович е, на е, сучасній Володимирській.
Ну, ти ж пам'ятаєш, що от минулого року взимку ми відкрили пам'ятну дошку на будинку, де працював Януш Корчак, і її, як на мою думку, чудово зробив Іван Григор'єв, дуже цікавий український художник, скульптор. Це він же зробив дошку пам'яті Глаголєвих в Києво-Могилянській академії. Ну, я, я радий, що ну, ім'я і тексти Корчака подорожують Україною. Я згадую, що говорив Сашко Ірванець, коли він пообіцяв перекласти Мойсея Корчака там за, ну, каже, два тижні, три тижні, скільки тут роботи. Потім він приніс цей текст, а там уже сторінок тридцять, не більше, через півроку. Він каже, вибач, каже, я працював над кожним словом, над кожною фразою. У мене була така відповідальність перед тим текстом, як не було вже давно, ну, хоча я пишу, пишу, пишу все життя. А потім через деякий час сказав, знаєш, бачилися з Андруховичем, і Андрухович сказав, класний ти текст зробив. І я так думаю, що він зробив класний текст, а перед тим класний текст зробив Януш Корчак. Це один з найбільших текстів, діалогічних текстів для мене в європейській культурі двадцятого століття. Ну що, я думаю, що, ну, на жаль, у нас немає можливості цитувати тут, читати тексти. Давайте побажаємо це нашим глядачам. Скажемо, що на сайті видавництва «Дух і літера», на сайті Центру юдаїки можна прочитати фрагменти різних текстів Януша Корчака. Ну і є книжки в магазині, поки що є. Дякую тобі дуже.
Дякую вам.